Всім привіт, вітаємо на нашому YouTube каналі. Зараз вам покажу ще один варіант басейна, тепер уже для гусей. На каналі є відео про те, як я робив басейн для качок, а зараз буде, скажімо так, ще один варіант, на який не треба, на який, точніше, я не витратив ні копійки. От таке ми маємо. А, і до речі, коли я говорю, що я не витратив ні копійки, це значить, що е, саме в той момент, коли я робив, не витрачено. Дійсно, ну, насправді, от, да, наприклад, от такі от кутники, вони колись були куплені. <clears throat> От, і таким чином я рахую, що не витрачено на це все ні копійки. Так, ну давайте. Е, піддон, який взятий безкоштовно на новій пошті. Е, я думаю, ви побачите, він перевернутий. Вибита, отпилено в розмір під бочку. І вибита центральна, і ось вона сюди прикручена. Все, готово. Тобто сама основа є. Бочка — це друга частина, залишок від двохсотлітрової пластикової бочки, яку я використав на басейн для качок. Це обрізки з будівництва індичатника. Зафіксував. На майбутнє, можливо, я колись зроблю таку ж підставку, як і для басейна для качок. От, тому закріпив тут на такі закльопки, а потім ці отвори можна буде використати для кріплення до підставки. Прикрутив, повторюся, отакі от залишки, це сто на п'ятдесят. Такі кутники зафіксував, щоб вона нікуди не двигалась. Тепер це дошка залишок, не знаю, валявся. Це, скажімо так, частинки від, зараз покажу. От, я набрав обрешітки на новій пошті. От, пошті, тому це звідти. Тобто нічого не витрачено. Саморізи це беушні з дерев'яних кліток бройлерів. Все, це двері. Двері це, ну, постійні глядачі, хто стежить за нашим каналом, знають, звідки це все. Двері, це колись були вони тут маленькі, до того, потім я розширив проєм, а ці залишилися. Не викинув, не порізав на дрова, і от вони згодилися. Поставив отаку поперечину, це також, здається, з індичатника, бачите, він трохи неліквідний. Це, здається, п'ятдесят на п'ятдесят. Прикрутив. Тут також Ось прикрутив п'ятдесят на п'ятдесят, сюди же двері, і тут також прикрутив до оцієї поперечини піддона. Все. Все елементарно. Потім сіткою прикрутив ще, може покажу, давайте. Отак от знайшов, кирпичина була, і шматком сітки, залишків від кліток, прикрутив кирпичину, щоб воно не плавало. Точніше, ну, не, не вспливало. Все. Отакий от басейн для отаких ось гусей. Зробив це буквально там за, за декілька годин. Зараз покажу вам ще. Ось отак. Ну, навіть якщо подумати, що тут витрачено, ну, саморізи і там шість кутників, все. Тобто, якщо, якщо навіть у вас їх і немає, і купити, то це дуже, буде дуже дешево. Ну, в принципі, я хотів просто показати, швиденько зробив. Хочу показати, що є варіант, от такий от можна зробити. До речі, бочки я ці купляв, але я думаю, може у вашій місцевості, я знаю, є випадки, коли їх віддають безплатно. Тому якщо пошукати, можна знайти. Замість кутників, замість кутників можна якісь обрізки бруска, також сюди його ще прикрутити і звідси саморізом прикрутити. І вийде взагалі нуль гривень. От, щоб не кутники. Сюди також можна зробити такий брусок на цю сторону, щоб він відступити від нього. І зверху ще дошку так закрутити, якби зафіксувати таку лапу. Все. І тоді сто відсотків буде ну, ну, гривень, ну, тільки саморізи. Тут їх якихось два десятка. Ну, отак от. Дякую вам за увагу. Швиденько покажу, думаю. Бо роботи купа, у нас дощі. Оце як тільки дощ перестає, то треба працювати. Все, дякую вам за увагу. Пам'ятайте, гріха в роботі немає. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!